Вітаю вас на хвилях Ух-радіо. Сьогодні у програмі «Відверто на Ух» в мене такий цікавий гість за професією сантехнік. Сьогодні у Всесвітній день сантехніків будемо трошечки більше дізнаватися про цю професію. І якщо у вас уявлення про сантехніки якесь дещо таке одне, то я вам зараз рекомендую зайти до нас на сайт, на Фейсбук, подивитися пряму трансляцію, послухати мудрого чоловіка і дізнатися про те, як виглядає сучасні сантехніки, з чим вони працюють, з ким е, працюють, як допомагають людям і які чудесі їм зараз підвладні. Ну і скільки це все вартує, мабуть, що е, в інструментарії, який вони використовують, і е, як насправді допомагають тернополянам. Отож, заходьте до нас на соцмережі, і зараз у студії будемо спілкуватися з Михайлом Гончаром. Михайло, вітаю вас у студії.
Доброго дня. Не знаю, з чого розпочати.
Ну, напевно, розкажіть трошечки ближче до мікрофону і розкажіть мені, будь ласка, про те, як ви потрапили в цю професію, чому вибрали саме професію сантехніка? Можливо, серед ваших друзів, знайомих чи в родині є сантехніки, і ви вирішили вибрати саме цю професію?
Та ні, ще багато років назад, десь, десь приблизно десять років назад, проживаючи в Рівному, не було роботи і випадково натрапив на одну компанію. Зайшов туди на співбесіду, не, не розуміючи нічого в сантехніці, <laughs> просто поспілкувавшись з керівником хвилин п'ятнадцять, вона в мене повірила і взяла мене до себе на роботу. Ну, це якби це компанія, яка співпрацює з майстрами. Прийшовши на перше замовлення, це, як зараз пам'ятаю, ремонт кришки унітазу в Приватбанку. Просто подивився на механізм, розібрався, замінив кришку.
Класно.
Ну і так, замовлення за замовленням я розбирався. Кожне замовлення, якщо щось не міг знайти, шукав в Ютубі.
Як це все влаштоване?
Так, пер-, перші роки це було дуже важко, тому що я майже рік працював без автомобіля, з рюкзаком.
І інструменти, це все за спиною носити.
Більшість,
Ну, це нелегко, я б скажу.
так, але більш, більшість інструмента я брав в оренду, такі як електроінструменти, того, що на той, на той час не було можливості придбати. Це зараз у нас повністю весь є спектр інструменту, який на, ну, для всіх задач. А на той час це було важче. А потім...
І, і, і вгадати, що саме пригодиться, що саме мати під рукою, тому що ти не можеш сказати, вибачте, я мушу там, ну якщо дійсно хтось автомобілем, то можна там нафарширувати всім необхідним.
Так.
А якщо це тільки рюкзак за спиною, то не так багато покладеш. Як вам допомагали колеги? І наскільки важливо, коли людина приходить тільки в професію, мати тих людей, які би навчали?
Я вважаю, що це дуже важливо. Ну, на жаль, в моїй ситуації це склалось так, що мені прийшлося вчитися самому, того, що там ти працюєш один і вчишся всього вже якби поетапно.
Хлопці, які в мене працюють, їм було простіше, того, що я їх вже навчив все, чому я знав сам. Я працював рік в Україні, потім три роки в Ізраїлі, майже рік в Штатах, і потім повернувся в Україну, так сталося.
Ого! Михайло, то вже у вас такий величезний досвід з різних країн, і це, власне, сантехніка різних виробників, величезний досвід, треба знати, як це все влаштовано в будинках, квартирах, і, і тут, власне, це все, всі ті знання використати.
Так.
Ну, ви справді знахідка. Скільки років ви цим займаєтеся?
Якщо не помиляюся, розпочав я займатися сантехнікою, це був кінець п'ятнадцятого року.
Угу. Так, десять років.
Якраз десь перед Новим роком, плюс-мінус, вже біля десяти років.
Е, отож, десять років, і коли ви вже, от, власне, є кар'єрний ріст у сантехніків теж, бо я розумію, що е, ви розпочали з звичайною там хлопцик-майстра, який прийшов е, і допоміг з чимось таким нескладним, а тут ви вже навіть дійшли до того, що ви організовуєте інших людей і допомагаєте знаходити роботу, і тим самим допомагаєте іншим людям.
Так, звісно.
<laughs> Ви всі якісь проблеми.
Е, е, розумієте, виходить так, що коли людина сантехнік, він працює сам на себе, е, це дуже класно, але він е, в один е, определений момент він впирається в те, що він не може собі придбати дороговартісний інструмент. Того, що дороговартісний інструмент, такий як там перфоратор, болгарка, шуруповерт, це, ну, це може купити, звісно, кожна людина. Але є специфічний інструмент, який використовується там раз в місяць, два рази в місяць. І його придбати для одної людини це дуже невигідно.
Але якщо якісний інструмент, тоді робота набагато легше виконується, швидше і якісніше, так?
Е, так, без деякого інструмента, такий, наприклад, як заморозка труб, неможливо виконати ту чи іншу роботу, якщо не перекривається ні один кран, труби можна тільки заморозити, або в противному випадку це потрібно зливати район, е, там, наприклад, будинок, район, можливо, там і пів, ну, півміста, можливо, потрібно буде зливати, щоб замінити якийсь кран, якщо не працює все по дорозі.
А тут один е, такий е, препарат, не знаю, як апарат, який може це все виправити. Яка вартість того апарату?
Е, заморозка труб вартує десь біля трьох тисяч євро. І найбільше вона допомагає, це коли зимою прорвало радіатор або систему опалення, для того, щоб не зливати весь будинок, заморожується, ну, точково. Це потрібно для того, щоб система не заповітрювалася, і потім О С Б Б або ЖЕК не мав таких проблем з розповітрянням, що там потрібно розповітрювати буде, там ходити день, два, п'ять і займатися тою роботою, яка зовсім нікому не потрібна, тратити на неї кошти, тоді виходить набагато.
Багато ще людей долучити до цього всього.
Так.
І, власне, для, для комфорту і мешканців, тому використовуються дорого, дороговартісні апарати.
Є майстри кваліфіковані, і все це тоді, всі поломки вирішуються, поправляються. Так, які у вас такі рутинні роботи, які зазвичай ви виконуєте, що найбільше вас дратує? От скажіть, от через таку якусь людську недбалість, і ви би сказали, так, от звертайте увагу на це, бо так <laughs>
Через людську недбалість, те, що тут, наприклад, системи антизатоплення пропонуємо майже всім в нових будинках. Ну, встановити на етапі забудови, це там вартує близько двадцяти тисяч, робота з усіма матеріалами, сервоприводом, система Ajax, вона ставиться і все класно, все працює. В більшості, не в більшості, сто процентів людей не готові тратити такі кошти, коли роблять ремонт. Але сто процентів людей, які затопили сусідів знизу, зробили ремонт на сто-двісті тисяч, готові заплатити любу суму, щоб це більше не повторилося.
не повторилося. Бачите, як ви знаєте, от ви слідкуєте за якимись новинками в Україні чи за кордоном, де ви навчаєтесь чомусь новому?
В більшості це...
Чи це вже якщо трапиться якась халепа, ви тоді шукаєте, ага, як би це зробити?
Ні, в більшості я постійно шукаю кращі матеріали, і ми працюємо тільки з дороговартісними якісними матеріалами з усього світу. Працюю з дуже багатьма постачальниками, ми підбираємо тільки якісні товари, того що ми даємо гарантію не тільки на роботу, а ще й на матеріал, який ми встановлюємо. Весь матеріал ми повністю маємо з собою, ми не тратимо час на поїздки в магазини, ми не беремо за це з клієнтів кошти. У нас все є з собою, ми приїхали, виконали роботу, прибрали за собою, у нас з собою є відра, у нас з собою тряпки, мусорні пакети. Ми не залишаємо після себе сміття. Ми, ну, як ми приїхали,
Боже, золоті хлопці, <laughs> золоті хлопці.
ми приїхали, усунули проблему, і клієнт навіть не відчуває, що в нього вона була. Ну, в тому випадку, коли це там не заміна центральних комунікацій, бо там так дійсно приходиться розбивати стіни, і вже тоді набагато більше проблем. І що до слова, от ви кажете, що саме більше бісить, це коли потрібно замінювати центральні комунікації. Дуже класно, коли є дві квартири. Одні сусіди топлять інших. Потрібно замінити, ми приїхали, виконали роботу. Але коли це п'ять квартир, труба прогнила на третьому поверсі, і потрібно замінювати всю трубу, бо там немає чого лишати, і тоді домовитися з людьми – це найважче.
Так, тому що вони думають, ага, зараз ще треба тратити кошти, але навіть не, не розуміючи того, що якщо є можливість, треба вже зробити, замінити для того, щоб потім не хвилюватися, не переживати.
<clears throat> Строк експлуатації металевих труб, це те, що зазначено в ГОСТах, йде десять-п'ятнадцять років. У нас в будинках труби простояли по тридцять, по тридцять п'ять, по сорок років. І люди, там, наприклад, там, три роки назад чи п'ять років назад робили ремонт, вони не подумали про те, що потрібно замінити центральні комунікації. Або навіть якщо подумали, то сусіди знизу їх не пустили, не надали доступу, бо з одної квартири це зробити неможливо.
Вони це зашили. І коли потім виникає питання, що потрібно замінювати стояк каналізації чи стояк водопостачання, потрібно розбивати стіни. Ну і тут вже неприємна ситуація.
Mm. Так, і це вже, це вже додаткові ремонтні послуги, це матеріали, які потрібно використовувати. Тому навіть якщо ви бачите, що в, в вашому під'їзді є люди старенькі, самотні, які справді там, чи пенсіонери, які не можуть фінансово це потягнути, то ви хоча б можете подбати, тим самим, ну, власне, допомогти їм для того, щоб не було якихось поломок, проблем в майбутньому. І так от гуртуватися. Тому думайте також про своїх сусідів, <laughs> якщо ви живете в багатоквартирних будинках. І теж слухайте майстрів, слухайте спеціалістів для того, щоб зрозуміти, якщо у вас на початку тільки ви хочете заселитися і зрозуміти, як це все має працювати, то, звичайно, кваліфікований сантехнік тут вам знадобиться, правда ж?
Також, ну, хотів би поспорити в тому плані, що, е, знаєте, як на сервіс машину заганяю, я не знаю, як мені її зроблять. І в багатьох випадках я приїжджаю додому і дивлюсь, потрібно після сервісу треба щось доробити. Там не докрутили, там не прибрали.
Ага, ви ще так.
Або, наприклад, на сервіс заганяєш машину, вони тобі віддадуть, віддають вся залапана, не помита. Хоча я з задоволенням заплатив би на двісті-триста гривень більше, але щоб мені віддали вже помиту машину і до кінця надану послугу. Це в основному те, що я стремлюся в своїй професії. Це те, що ми з хлопцями робимо разом, надаємо послугу до кінця. Тобто не завжди це виходить, ми не можемо, наприклад, там замурувати стіну, бо ми не займаємося ремонтними роботами. Але ми стараємося зробити отвір в стіні максимально компактним, щоб потім клієнт мав менше незручностей. І, ну, і разом з цим ми все це прибираємо і виносимо, і забираємо.
Хочеться дізнатися про ваш досвід в Штатах. Як він виглядав, що ви там нового навчилися, і, можливо, якісь такі курйозні ситуації, які такі вам найбільше запам'яталися, <laughs> і можете поділитися ними.
Ось. Зі Штатів мені запам'яталося дуже багато, там дуже важко було. Ми туди їхали, можна сказати, напряму з Ізраїля, відкривали в Ізраїлі візи. Приїхавши в Штати, ми вийшли з аеропорту в Нью-Йорку і не знали, куди нам їхати. Підкинули монетку, вибирали, чи Каліфорнія, чи Аляска. Монетка <laughs> вибрала Каліфорнію, слава Богу, там хоч тепло.
Да, ну ви дуже сміливі.
Так. Перший час було дуже важко, ми і в машині жили, і в готелі, і по-різному було.
Любите пригоди.
А потім якось так склалося, ми познайомилися з одною ріелторшою, не ріелторшою, а там є такий як коворкінг, і вони по цьому коворкінгу роблять будинки.
Угу.
Тобто вона брала будинки в оренду на довгострокову, робила там ремонт і здавала цей будинок. І потихеньку ми почали ремонтувати, ну, відновлювати ці будинки. В Штатах займалися не тільки сантехнікою, ми займалися там і різними будівельними роботами. Дуже було цікаво, і якщо в день я працював, там, наприклад, ми робили будинок, то півночі мені приходилося вчити в Штатах є таке, як код, ну, як наше Д С Т У, ГОСТ, там, СНІП.
То в Штатах є коди. І не знаючи цих кодів, потім просто будинок можуть не прийняти в експлуатацію. Тобто, як в Штатах робиш ремонт, а потім запрошуєш людину, яка має прийняти цей ремонт. Тільки після того, як вона підписала вже документи, тоді можна цим будинком вже користуватися, його здавати в оренду, вводити в експлуатацію.
Ну, бачите, робота сантехніка. Ну, це не так все просто. <laughs> Це теж вища наука. І, власне, розуміння того, як це все функціонує, як це працює, для того, щоб воно приносило комфорт мешканцям, тут треба теж багато що вчитися. А в Ізраїлі які цікаві випадки були?
В Ізраїлі я займався в основному кондиціонуванням, але там кондиціонування таке, як в нас сантехніка, можна сказати. Там ставляться великі чилери. Якщо були на ковзанці, бачили, можливо, така велика коробка стоїть біля ковзанки. А це є чилер. Там такі чилери охолоджують п'ять, десять, тридцять поверхів. І труби між поверхами проводяться великих діаметрів. Вони йдуть всі з металу або з поліпропілена. Ці труби зварюються, по цих трубах йде охолоджуюча рідина, тобто це може бути гліколь, це може бути вода, в залежності від регіону. І вони підходять до кондиціонерів, кондиціонери вже працюють на тепло чи на холод.
Угу. То ви е, їх ремонтували, чи ви вже встановлювали?
Встановлювали.
Так, тобто на початках, коли все, щоб гарно функціонувало.
Встановлювали. Монтаж теплотрас робили.
Угу. Цікаво. Е, що ви ще зараз би хотіли нове вчи- вивчити, освоїти? Що ви зараз вам бракує в вашій професії, в вашій роботі? Чи є таке?
Я вчусь постійно, і такого, щоб сказати, що я хотів би прям освоїти зараз, я не можу. Тобто, да, так в мене є, наприклад, в планах закупити ще більш дороговартісного обладнання, розширюватися. Ну, я, в принципі, вже так розширився. Ми зараз на даний момент працюємо з усіма можливими видами труб, тобто, чи це труби Ніпко, які двадцять років в Україні вже не використовуються, це труби, які клеяться клеєм, які, в принципі, я не знаю, чи крім мене ще хтось ремонтує в Тернополі.
Тобто вони не бояться братися за таку роботу, так?
Е...
Чи, чи це в, <laughs> в чому складність?
<laughs> Ні, просто питання, складність в тому, що клей вартує там дві-три тисячі гривень. Для...
Ого.
Це труби, які клеяться. Їх клея, фітингів в Тернополі немає, це все постійно потрібно заказувати десь з Львова або з Харкова. Клей за півроку засихає, він викидається. Тобто від цього і виходить, що відремонтувати одне з'єднання вартує там від двох до чотирьох тисяч, того що клей може більше ніколи не використатися.
Угу. Бачите, так, ну не все просто з інструментами і з тими засобами, які використовують, і знати їх, і які саме застосувати в тій чи іншій ситуації, це також залежить від майстра. Як, чи легко вивчитися зараз на сантехніка? Тобто, чи коли ви зустрічаєте молодих людей, які приходять, що їх змушує вибрати цю професію? Чи теж так якось, можливо, доля випадку? Чи є такі, які свідомо хочуть цим займатися?
Ні, так, щоб хтось сказав, що я хочу займатися прям сантехнікою і от став сантехніком, не можу сказати. Мені здається, це всіх вже йде Так життя приводить до цієї професії.
Коли вдома треба ж <laughs> і то зремонтувати, то ти зразу в YouTube вчишся, ну так як я, на, знаєте, з власного досвіду розказую, там чоловік щось вивчає, бо треба зремонтувати вже негайно.
А тут, тут вже більше чоботяр без чоботів. <laughs> Вдома ніколи руки не доходять.
Скарги поступають, телефонують вам на робочий телефон і Михайло, вже пора то <laughs> відремонтувати.
Ні, знаєте, я можу сказати те точно, що люди, які хочуть цим займатися, люди, які хочуть цьому розвиватися, вони цим займаються. Я знаю дуже багато компаній, які надають послуги електриків, які на, на дуже високому рівні зараз в Тернополі. По сантехніці, на жаль, я не можу перечислити там якийсь великий перечень компаній, сказати, що їх є люди, які досягли чогось там високого, і вони хочуть в цьому розвиватися. Да, є люди, які роблять якісно свою роботу, є люди, які працюють з якісними матеріалами. Ну, щоб в комплекс, ну, не, зараз не хочу себе похвалити, але щоб так, як ми це намагалися подати в комплексі, те, що я шукаю, в принципі, в кожній професії, чи то, я ж кажу, я вже вспоминав, чи то автосервіс, чи то інше якесь, я хочу, щоб я прийшов, мені назвали ціну, я заплатив за надання повного спектру послуг, і в мене не було проблем.
І не доробляли щось. <laughs> Так.
Так. І в мене більше не було проблем. Я не хочу, щоб от як мене, мені прийшли інтернет проводити, прийшов майстер, провів кабель, насмітив і до моєї дружини каже, ну ви собі приберете. <laughs> Ну, розумієте?
Ну, ну, у нас дружини які, то треба прибрати, ну то все, то без проблем. Добре, що хоч інтернет-кабель провів, хоча б воно, щоб працювало. Так, але насправді ви, ви зрозуміли в інших країнах, тобто як воно має функціонувати сервіс і як людям дійсно створювати не тільки комфортні умови, виправляти якісь помилки, вказувати їх, допомагати їм, щоб не, не трапилися якісь, ну, теж такі аварійні ситуації, які можна передбачити.
Сервіс.
І плюс, щоб людина залишилась задоволеною після того, як пішов майстер.
Ну, дивіться, ну ви ж не хочете бути спеціалістом у всьому.
І це неможливо, це нереально.
Тобто, так, так. І так, знаєте, от нас буває, приходимо, то до, ну, вернуся до попереднього, що ви казали, що бісить. От ми приходимо до клієнтів, там ми кажемо, що ми вам зробимо отвір, вам потім потрібно буде його замурувати, а ви не можете замурувати. Ми робимо тільки сантехніку. А чого там ви тільки сантехніку робите? В нас був майстер, він...
І то, і то, і то.
Так, так, він нас все зробив. Я кажу, ну а чому ж ви тоді не робите там зуби на шиномонтажі на тому самому? Розумієте, просто людина, я займаюся вже купу років сантехнікою, я постійно, от ви кажете про навчання, в основному це все йде YouTube. Тобто ти передивляєшся, як це відбувається в різних країнах, ти, про, ти шукаєш те, що тобі важливе, і рано чи пізно знаходиш. Ну, завдяки Ютубу, мені здається, зараз можна вивчитись в будь-якій професії.
Тільки бажання.
Тільки було би бажання, так.
Так що, хто хоче, може запросто в будь-який момент починати.
Що найприємніше в вашій роботі? От що вас мотивує і тішить? От ви приходите додому вже такі втомлені, але от є моменти, які ви пригадуєте, і вам на наступний день знову ж таки хочеться йти на роботу.
Е, <clears throat> найприємніше — це вдячність клієнтів. Знаєте, я, ну, скільки таких варіантів було, коли ти там приходиш до якоїсь пенсіонерки, ти розумієш, що вона не має можливості стільки заплатити, ти там їй називаєш мінімальну суму, робиш ту чи іншу роботу, і потім вона там чи тебе хоче чимось пригостити, чи там, ну, пенсіонери в нас це надзвичайні люди. Тобто вона, якщо вирішила вам дати чайові, неважливо, що ваша робота коштувала дві тисячі, там хлопці, ну, то якби, ну, пенсіонерам ми завжди робимо знижки, ну, по, не, ми не тільки пенсіонерам, ми робимо п'ятдесят відсотків всім військовим знижку. Ми робимо пенсіонерам знижки, ми стараємося війти в ситуацію кожного клієнта. Але от пенсіонери – це ті люди, коли вона має пенсію дві тисячі, ти зробив там робіт на дві тисячі, і вона там ще й дає двісті-триста гривень чайових, ти не хочеш їх брати. Бували випадки, що там закривають двері, я не випущу з квартири, поки не візьмеш гроші. Ну, тобто це, це настільки, от я, я не можу вам словами передати.
Ну, це вони розуміють, наскільки цінна ваша робота, і це дуже добре.
Так.
Я хочу вам побажати побільше таких вдячних клієнтів, щоб все вам лагодилося, щоб всі такі найкрутіші апарати і інструменти, які вам десь приглянулися в інтернеті, щоб вони потрапили <laughs> вам до рук, і щоб завжди знаходилися класні колеги, співробітники, працівники, які теж вашу місію і ваші правила дотримувалися надалі, розвивалися і показували класні результати. Ну, ви ними тішилися.
Дякую.
Дякуємо за цю розмову. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з сантехніком, з Михайлом Гончаром, який виглядає як суперзірка, робить свою роботу, <laughs> мабуть, що теж чудово, знаючи, як працюють сантехніки в Штатах, в Ізраїлі і в Україні роблять це набагато краще. Так?
Так, це наші, наші люди завжди роблять всю, всю роботу найкраще.
<laughs> Я думаю, що так вони. Цінуйте своїх, цінуйте своє. З вами була Людмила Руденко і програма «Відверто на Ух».
Цікаві гості.